Вітаю, це новини на Ukrainian Media Network. Мене звати Назар Задерій. До новин. На фронті за минулу добу маємо шість обстрілів зі сторони, звичайно ж, московицьких окупантів. Також вони поранили українського воїна. Як повідомляють в прес-центрі операції Об'єднаних сил, його стан задовільний. З початку цієї доби вже зафіксовано три обстріли, зокрема міномету сто двадцятого калібру, як і минулої доби, теж окупанти застосовували міномети сто двадцятого та вісімдесят другого калібру. США закликали Московію звільнити українського журналіста Єсипенка. Про це повідомляється в Twitter посольства США в Україні. Кажуть наступне. Рішення щодо продовження терміну утримання під вартою журналіста Владислава Єсипенка винесено на закритому засіданні суду в окупованому Росією Криму стало серйозною судовою помилкою. Ми закликаємо окупаційну владу негайно звільнити Єсипенка. Е, нагадаю, що шостого липня українського громадянина Владислава Єсипенка е, йому продовжили так званий суд окупаційний, продовжив йому арешт на шість місяців, звинувачують його в нібито спів... роботу на українські спецслужби, а також нібито у незаконному зберіганні зброї. Тим часом в Київавтодорі проходять обшуки, і не тільки в Київавтодорі, а також і в Департаменті транспортної інфраструктури. Про це, власне, повідомляє прес-служба Департаменту транспортної інфраструктури Київської міської державної адміністрації. Обшуки проводять Державне бюро розслідувань, Служба безпеки. І тут в повідомленні сказано, що справа, яку розслідують у Д Б Р, стосується закупівлі техніки для Київавтодору, зокрема машин для внесення рідких хлоридів. Їх закупівлі були виконані за процедурою офіційних публічних закупівель, стверджують у прес-службі Департаменту транспортної інфраструктури К М Д А. А у Франції закликають не реєструвати російський Спутник Ві вакцину, а також і китайські вакцини. Про це заявив держсекретар при Ем Зе Ес Франції Клеман Бон. Він каже, що громадяни повинні отримувати тільки ті вакцини, в дієвості яких керівництво країни впевнене. За його словами, таких препаратів, визнаних у Франції, Європі, а також в ряді інших країн, всього чотири. Що ж до ряду інших вакцин, зокрема російських та китайських, Франція каже своїм партнерам: будьте обережні, скажіть ні цим вакцинам, сказав Клеман Бон.
Це були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті U M N крапка U A, підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете допомогти нам гривнею. Всі реквізити є у нас на сайті. З вами був Назар Задерій. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.